Вітаю! Ви на каналі Сніжинка. Який вік вважається літнім у котів? Як допомогти коту в старості? Догляд за літнім котом. В'янення організму у всіх тварин, включаючи людину, відбувається індивідуально. У одного й того виду ознаки старіння виявляються у різний час. Так само й з котами. Клітини організму повільніше оновлюються вже до 7 років. Зовнішніх проявів при належному догляді одразу не видно буде. Помітно стане лише у 12 років. Органи та імунітет будуть вже не такими, як раніше. Ветеринари розділили старість котів на підвиди. Що старіє – від 7 до 10 років, літня – від 11 до 14 років, дуже літня – від 15 і більше років. Наприклад, 10-річна кішка відповідає за віком 56-річній людині, а 20-річна – на 96 людських років. Корисно знати і світову практику розподілу віку котів. Кіттен – кошеня до 1 року, едалт – від підлітка до дорослої кішки від 1 до 7 років, сеньор – кішка середнього та старшого віку після 7 років. Після 7 років у котів відбувається ще один перехідний вік. Метаболізм уповільнюється, м'язи стають менш еластичними, імунітет слабшає. Тут важливо не прогаяти час і замінити корм з великим вмістом білка на нижчий, з легкою засвоюваністю організмом, що старіє. Як зрозуміти, що вихованець почав старіти? Погіршилися нюх, слух та апетит. Зуби стерлися чи притупилися, ясна часто запалюються, звідси і зниження апетиту та відповідно ваги. Суглоби менш еластичні, кіт не може застрибнути туди, куди раніше злітав з легкістю. Шерсть висвітлилася і потьмяніла. Сальні залози працюють уже не так ефективно, плюс кішка не гнучка, не може часто вилизуватися. Травлення слабшає, білки та жири засвоюються не так успішно, звідси зміна режиму випорожнень. Іноді бідолашка не встигає добігти до лотка. Кіт почав довше спати, менше спілкується з господарями, збивається режим, може плутати день і ніч. Збільшилася сльозотеча, імунітет працює гірше і не встигає впоратися з бактеріями. Чим допомогти літньому вихованцю? Кішка досягла похилого віку і в неї виникли нові потреби. Важливо приділяти більше уваги вихованцю та змінити деякі правила, які раніше всіх влаштовували, а зараз не працюють. Зміна корму дозволить уникнути багатьох проблем із травленням. Вибирати корми для котів від 7 до 14 років відповідно до віку кішки. Поставити зайвий лоток, наприклад, у коридорі. Лежанку помістити нижче звичайного, а не на підлозі. Імунітет підірваний, тому жодних протягів не повинно бути. Вибирати м'які шампуні для шерсті.
Частіше вичісування шерсть кішки, щонайменше раз у тиждень. Частіші відвідування до ветеринара. Не потрібно чекати, поки у кота скліє погляд і він відмовиться відгукуватися на прізвисько. І найголовніше – терпіння та кохання. Тварини відчувають, коли їх люблять. Свого часу вони подарували нам своє тепло. Тепер настала наша черга. Тепер ви знаєте, який вік вважається літнім у кота та як йому допомогти у старості. Я дуже дякую вам за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалось та було корисним, нагадаю підписатися, поставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати саме найцікавіше. А з вами була Сніжинка. До скорої зустрічі!